Сьогодні ці два монстри докажуть, що не вони винні у всіх проблемах Манчестер Юнайтед, а він і наш правий півзахисник Спінер з 2017-го Ентоні.
Martial will be the best in the world.
Ми таких не боїмось. Ой, як я викинувся, і який сейв від Алтая і Афіна на добиванні. Ну що ж ти будеш робити? Ага, ми ще святкуємо, я зрозумів, я зрозумів тебе. І знову провали, і удар, і знову Алтай сейвить, просто монстр. Ну Малайзія, ну знову ти. І Ван Бісака, що він витворив, боже. Онана, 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 Онана. Встояв, встояв, Онана! Ай-яй-яй. Онана. О, о. Харі! Харі є! Гол! Гол! Харі Магуайр! Харі Магуайр, 1-1. 1-1. Ай-яй-яй. Онана з гольовою передачею! Онана з гольовою передачею! Що ми робимо, боже? Це просто найкраще Манчестер Юнайтед. Найкраще Манчестер Юнайтед. Блін. Це пенальті. Ми привозимо пенальті. І Зідан. Зідан проти Алтая. По центру, по центру. А, блін, так бездарно з кікофа пропустили. Добре, добре, Алтай, який сейв. Алтай, ще один сейв. Добре, від Бекхема на цей раз. Рухаю, рухаю Алтая, і це ще один його сейв. Онана. А. Онана! Онана перехопив м'яч, але не може вдарити. Я рухаю, я рухаю. А він просто по центру вдарив. Блін, ми так були близькі до того, щоб забити, і ми пропускаємо гол. Ну як так? І звичайно ти святкуєш гол. Добре, Тоні Еванс, боже. Добре, Люк Шоу відпрацював. Онана, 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 Онана б'є! І Льоріс сейвить. А, на Харі, на Харі. І Зідан виграє. Пенальті! Це мало бути пенальті! Як? Як? І Харі! І Харі! 1-1! 1-1! Ми в грі, ми в грі, ми в грі. І Харі, і Харі, і Ентоні. Хтось, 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 будь ласка, хтось. Хлопчик, хлопчик.
Онана! Онана! 2-1! 2-1! Онана! Онана! Подивіться на нього, подивіться, Андре Онана. Онана на Харі. І Харі! 3-1! 3-1 рахунок. Харі Магуайр. Харі Магуайр і Онана просто зробили цей гол. Подивіться, які танці від Харі, від Харі. Подивіться. Харі. Де на хитрик? Він подвинув голкіпера. Онана. Онана! Онана не забиває. О, Гаррі Магуайр. Гаррі Магуайр гравець матчу. Подивіться, два голи. Онана, гол плюс пас. Це просто неймовірна зв'язка. В п'ятому дивізіоні. В п'ятому дивізіоні вони витворяють таке. І пропускаємо ми гол від Піреса. Ну від якого Піреса? Ну чому всі святкують? Чому кожен святкує проти нас? Проти нас? Чому? Скажіть, чому? Ну я нічого не можу сказати. Нічого. Він просто пропихнув і він знову святкує. Добре, добре, добре. І Харі, і Харі, і як не забиває Харі, блін. Онана, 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 боже мій, Онана. Онана! Едерсон сейф! Як так, блін? Харі, це твій шанс, це твій шанс. Просто стати зіркою. Давай. Харі, будь ласка, будь ласка. Харі летить добре, але сили мало. О, догрався, догрався, друже. Ти догрався, ти догрався. Ти догрався, друже, друже, ти догрався. Марсіаль! Онана, Онана 2-1 камбек. Це буде камбек, це камбек, це камбек, це 100% буде камбек. Онана, Онана робить рахунок 2-2. Ні, ні, ні. 3-2. Як ми так пропустили? Там просто знову цей Пірес і знову він святкує цей гол. О боже, Марсіаль, що це був за пас? Що це був за підкат? Що це був за підкат від Люка Шоу? Він не забив? Він не забив! Як? Модріч фолить, Модріч фолить. Я сфоливший? Ну як? Добре, Малайзія. Добре, сейф. І Онана! О, як же ж.
Онана! Онана, мій хлопчик, ну як? Харі, покажи. Покажи, Харі! Харі, Льоріс тащить! Харі! Харі! О, боже. Онана, хлопчики, ви маєте забивати, а не Бруно Фернандеш. Онана! Онана! Онана, ну що ж ти витворяєш? А удара немає, боже, це я не знаю хто. Подивіться, в нас 1,9 XG і 0 голів. 0 голів. Онана, будь ласка, добре, добре, Онана. Вже в пусті ти забиваєш. Який ти молодець. І танцюєм, і танцюєм, і танцюєм. А де Харі? Обнімай, ось він біжить, обнімай свого друга. Він просто б'є ближній, блін, ми пропускаємо. Ні, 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 будь ласка. Добре, добре, ні, не добре, не добре. Це не добре, це не добре, шоу. Відбились, могли перегравати. Подивися, в нас 3,4 XG, 7 ударів, і ми в нічию граємо. Ну знову просто по всіх показниках ми краще, але програємо. Ну, нічию зіграли.